Скажемо слава Богу. Наш Господь, Він добрий батько, заботливий. Він переживає намного більше, ніж ми. Знаєте, Він заботиться за нашу душу. Він хоче, щоб наша душа була в спокою, в радості, в миру, в любві. І це дає тільки наш Господь Ісус Христос. І за це йому подяка. Знаєте, Господь дав нам можливість прийти на це місце. І знаєте, перед тим, як я хочу сказати, якщо, може, в серці немає благодарності в нас, то ми просто подякуємо, що ми бачимо, що ми можемо їсти, що в нас є смак на їжу, і автоматично в тебе должна бути благодарність, того, що ти маєш то, що, може, хтось не має. І слава Богу, що Ісус Христос є на цьому місці, і Він хоче нас навчити, щоб ми були благодарні. Благодарні в тому, що ми маємо. А якщо ми будемо благодарні в тому, що ми маємо, тоді серце не буде мовчати, воно буде лікувати, воно буде прославляти і воно буде радіти. Знаєте, перед тим, як ми йшли в Дім Божий, ми мали знати, що ми хочемо почути, що ми хочемо узнати і побачити. Я хочу зачитати, така є подія Івана Луки, дев'ятнадцята глава, про такого одного чоловіка, про багатого чоловіка Закхея. Знаєте, він мав достаток для плоті. Він був багатий, бо Слово Боже так говорить про нього. Він був начальник, знаєте, налогової інспекції. Знаєте, ті, хто працює в налоговій, вони не є бідні, а він був начальник. І знаєте, дійсно, я читав цю історію і привів свій примір. Прийти на служіння, що ми хочемо бачити, що ми хочемо чути, то ми будемо мати. Цей чоловік чув про Ісуса Христа, Закхей. Він чув про Ісуса Христа і, знаєте, він просто, в нього було велике бажання побачити. Того, що та внутрішність, яку Господь наділив кожному чоловіку, вона должна заповнятися Божим Словом і живим Словом, Ісусом Христом. Знаєте, він мав грошей достатньо, і він все для плоті не відмовляв, але щось йому не хватало. Щось йому не хватало, і йому було тяжко. І коли він чув про таке ім'я, як Ісус Христос, і він дуже хотів побачити, і в нього було велике бажання побачити Ісуса Христа.
І знаєте, наскільки то є важно у нашому житті, коли, знаєте, перший раз нам Господь відкривався, і ми мали велику любов, ми прощали, ми всіх огортали, і в нас, нам так дуже було добре. Проходить життя, проходить життя, а лукавий має свою справу, а Бог має свою справу. І знаєте, наскільки то важно на всякому місці бодрствувати. Якщо ми будемо бодрствувати і чувствувати присутність Ісуса Христа, і ми будемо бодрствувати, тоді Господь нам буде краще давати сили і краще буде давати розуміння, як відповідати, як служити, як славити нашого Господа Ісуса Христа. І я зачитую такі слова. Сказане дев'ятнадцята глава. Війшовши в місто він, переходив через Єрихон. І ось чоловік на ім'я Закхей, він був начальником митарів, був багатий. Намагався побачити Ісуса, хто він, але не міг через народ, бо був малий на зріст. Забігши наперед, він виліз на сикомору, щоб побачити його, бо він мав там проходити. І коли Ісус підійшов до того місця, він поглянув угору і побачив його, і сказав йому: Закхей, злізай швидше, тому що сьогодні я повинен бути в домі твоєму. Знаєте, такі інтересні слова. Інтересні слова. Закхей, я думаю, він удивився. Е, якщо так взяти подумати, перше, він його назвав по імені. Він вже здивувався. І знаєте, Господь кожного із нас знає по імені. І знаєте, подивитися так зі сторони, люди дивилися, знали його, що він є начальник. Знаєте, бо начальники, якщо які люди робили щось в торговлі, вони знають, хто є такий начальник. І знаєте, вони удивлялися, що з цим начальником сталося, що він виліз на дерево. Представляєте, вони щось думають люди, ну щось з головою сталося чоловіка. Багатий чоловік, начальник, але він виліз на дерево. Але знаєте, коли він це робив, він на це не думав. В нього була ціль побачити Ісуса Христа. Він взагалі це не розмишляв, не розсуждав за це, він просто бачити хотів Ісуса Христа. Але була одна проблема, що він був малий ростом, а толпа була, і він не бачив. І знаєте, коли велике бажання є побачити Ісуса Христа, почути живе Слово, то не буде преград. Не буде преград, і в нього не було прегради. Він придумав, він побачив то дерево, і він дав, знаєте, такий собі висновок, що я вилізу на дерево, і я буду його бачити сто процентів, а він буде проходити понад цим деревом. І знаєте, він начальник, багатий чоловік, але він не розмишляв над тим, що будуть про нього люди говорити. В нього була велика ціль побачити Ісуса Христа. І коли він виліз на дерево, і він успокоївся, і він з такою ціллю, що він побачить. І знаєте, Ісус Христос проходив і каже: Закхей, злазь, каже, Мені потрібно бути в твоєму домі. І я читаю далі такі слова. І він поспішно зійшов і прийняв його з радістю. Ви представляєте, чоловік не мав радості. В нього була одна ціль – побачити Ісуса Христа. Яка в нас ціль сьогодні, браття, сестри? Яка ціль? Отака ціль буде виконана. Якщо ми хотіли побачити Ісуса Христа, Ісус Христос тобі відповість. Якщо ти хотів почути живе Слово, Ісус Христос тобі відповість. І ти будеш чувствувати присутність Його. І Він скаже, я війду в твоє серце, в твій дом, і буде весілля, і буде радость, і буде благословіння. І цей Закхей почувствував ту радость, і він зійшов і прийняв. І знаєте, опять подія іде. Він його прийняв і йдуть вже до себе додому. Він веде його, Ісуса Христа, до себе додому. І тут люди, толпа, розуміє, який цей чоловік, він не є святий. Що інтересно, Ісус Христос посіщає святих, і саме більше в нього ціль – наповняти ті серця, які обездолені, які є грішні, відкритися. Так як Слово Боже говорить, не хворий, тобто нездоровий має потребу во врачі, а хворий, який боліє, тот шукає доктора. І знаєте, Ісус Христос є на цьому місці, і Він хоче нас полікувати. Він хоче нас полікувати, щоб наша, наше серце, наша внутрішність була здорова, повноцінна, не томилася. Знаєте, наскільки то є добре, коли серце є в радості, в мирі і в любві. Тоді ті слова, ті, та молитва, вона летить на небеса, до небес, і ти чувствуєш присутність Ісуса Христа. І цей Закхей, він з радістю його прийняв, і я зачитую далі такі слова, що тут сказані. І побачив, то Ісус нарікали, говорячи, він зайшов пригощатися до грішного, до грішної людини. І став Закхей і сказав Господові, ось половину мого майна, Господи, я віддам жебракам, і кого чим скривдив, віддам учетверо. І сказав йому Ісус, сьогодні в цей дім прийшли спасіння тому, що і він син Авраама, бо син людський прийшов знайти і спасти загублене. Слава Богу, брати і сестри. Ісус Христос прийшов знайти то, що ми потеряли. Знаєте, Адам і Єва, вони втратили рай. Але Ісус Христос прийшов навернути, навернути то, щоб ми приобріли. Знаєте, Царство Небесне береться силою. Ісус Христос каже, ну Ісус Христос все зробив. Але Він каже, царство береться силою. Тобто ми повинні брати ту силу, просити в Ісуса Христа. А Ісус Христос благословить і допоможе. І нехай Господь благословить це служіння, щоб воно було нам у пользу, що ми дійсно раділи.
Що якщо в нашому серці була ціль побачити нашого Господа або почути живе Слово, що ми чувствували, що Ісус Христос приготовив, і Він заботиться за нашу душу, і Він хоче нас укріпити, Він хоче нас благословити. І це служіння, воно є благословене, браття, сестри. Ми маємо таку чудесну можливість бути в домі молитви. Нам ніхто не мішає. Знаєте, Ісус Христос є на цьому місці, але знаєте, на цьому місці може бути і другий, який буде мішати. Знаєте, можна сидіти на цьому місці, але мислями дороблювати якусь роботу або планувати. Ти ще на служінні, а можеш планувати, що ти будеш вже робити після служіння. І це забота не Божа. Господь хоче, щоб ми прийшли в дім Божий, щоб ми вникали в Слово Боже, розмишляли. І, знаєте, Слово Боже каже, як то зеркало. Знаєте, і сьогодні ми йшли на служіння, і я вірю, що кожен заглядував у зеркало, як він виглядає. Знаєте, раніше, може, не було зеркала, але тепер люди всі хочуть в зеркало. Зараз є молодіж, телефони, вони відеокамеру включать і вони подивляться, не треба зеркало. Але знаєте, наскільки то є важно, коли ми заглядаємо в таке зеркало, і воно нам показує, що нам треба ісправити. Це чудесне зеркало, це зеркало веде до вічності. Нехай Господь укріпить і благословить, і допоможе нам зрозуміти, що наш Спаситель, Він заботиться за душу. І як моя дружина говорила, порой буває боляче для плоті, і ми не розуміємо, чому так складається. І кажеться, Господи, Ти мене залишив, чому так складається? В кожного є різні ситуації, і людина плаче, і томиться, і задає Богові такі питання, чого, іменно чого зо мною, і чого я маю так проходити, Господь? Але Господь знає чого. Знаєте, як то добре, чи в хворобі, чи в якійсь проблемі знайти не когось винуватого, а знайти, Господи, Ти так вирішив. І я доручаюся Тобі, Господи, Ти мене веди і дай мені сили пройти, пройти через те, що Ти хочеш мене провести. І це дуже, дуже вдячний Господь буде в тому, що, знаєте, Він робить для нас. Господь є заботливий за нашу душу і за наше тіло. І Він переживає. Він переживає того, що Він помер. Він помер для того, щоб ми були оправдані. І подяка нашому Господу. Нехай Господь благословить це служіння, благословить наші серця, щоб, як я, як я говорив, що ми були, перше були благодарні і раділи, що наші імена записані у книгу життя. І старатися максимум, максимум виповняти Слово Боже. І тоді ми будемо радіти і служити з нашим Господом, славити, величати. І тоді в нашому серці буде що розказати другим людям. Хоча порою ми можемо розказати, але як то важно, Ще й жити так, не говорити, а жити. Воно саме більше приймається, коли ми живемо так, як Слово Боже нас вимагає. Ми коли живемо, і тоді ми будемо дуже мало говорити, а воно буде дуже файно прийматися. Нехай Господь благословить і допоможе. Давайте ми склонимо коліна і прославимо нашого Бога. Амінь.